Піднімаємо руки і будемо молитися за український мир. Далі. За воїнів будемо молитися наших. Прошу.
Я прошу помолиться за мою дочь, она сейчас на новое место переехала. Пусть Господь их благословит на новом месте и все устроит в жизни.
Добре, будемо молитися за вашу доньку. Хай Бог її благословить. Знаємо вашу доньку. Прошу. Всі просьби. Прошу.
Можу я сказати?
Кажіть ви, кажіть.
Мені погрожують смертю, Cumbre Eslava, це те саме оголошення від Валі. Вони організовують зараз безсмертний полк в Мадриді. Це є росіяни, які взяли всіх українців під контроль в своїх групах. Я прошу молитви на захист, тому що вони мені погрожують ракетою з Рязанського училища. Це дуже страшні люди, будь ласка, помоліться. Хай падуть оці ворожі сили, які взяли під контроль усіх українців у всіх групах. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, слава Ісусу Христу Господу. Добре. Слава Богу. Все. Прошу, Михайло, будь ласка.
Я хочу, щоб церква помолилася за мого рідного брата, він в Чикаго живе, йому оперували нирку, була злоякісна. І його дочка таємно від батька, ну, сказала, щоб ми помолилися за його здоров'я, але мамо, батькові не кажи. І я хочу, щоб Бог відкрився дочці, її, ну, моїй племінниці. А потім хай через дочку вже і Бог робить роботу між батьками. Так. Хай покаються, і там є християнські церкви, хай прийдуть і славлять живого Бога. Хай Бог, хай ця хвороба буде для слави Господньої.
Амінь. Добре, хай буде, Михайло, так Христос. Ось, хай та таємниця Божої милості відкриється їм. Все. З вірою до Господа, хай Господь поможе у всіх ваших проханнях, і хай все буде во славу Йому, і хай по правді Його буде. Амінь. Брат Юр, ти помолись. Хай Бог благословить.
В першу чергу, щоб церква подякувала Господу, що ми сьогодні маємо можливість збиратися тут, у Іспанії, за мирне небо над нашими головами. Господи, дякуємо, Господь, що ми тут, Ти привів нас, Господь, в цей час сюди, Господь. Ми пустили вже тут коріння, Господи, Ти нас тут об'єднав, Господи, дав нам дім молитви, Господи, дякуємо Тобі, Господи, що Ти нас не полишив в цьому далекому краю, Господь, що ця країна нам стала теж вже близька, Господь, рідна, Господь, що тут вже наші діти, Господь, будують і хочуть будувати своє майбутнє, Господи. Також, Господь, просимо за тих, хто ще не покаяний, Господь, наших рідних, Господь, близьких, далеких, когось ми, можливо, працюємо, Господи. Нехай ми будемо, Господь, тими світильниками, тим добрим прикладом, і через які вони, Господь, почують Слово Твоє і приймуть, Господь, Духа Твого, Господь.
І, Господи, за Іспанію молимо також, Господь, тому що, Господь, це ми вже тут живемо стільки років, Господь. Просимо, Господь, щоб і тут можна було проповідувати, щоб не заборонялося, Господи, щоб також, Господи, була свобода виявлення тут, Господи, і віросповідання, Господи. Молимо, Господь, за цей уряд, Господи, щоб також він турбувався про народ Іспанії, за всю країну, за всю Європу молимо, за весь світ, Господи, тому що зараз, Господь, Ти бачиш сили, Господь, зла хоче захопити, звернути, Господь, людей з шляху Твого, Господи. Нехай не буде цього, Господи. Допоможи, Господь, проповідувати кожному з нас, Господь, тим братам, які поїхали зараз по церквах, Господи, щоб і вони там послужили, дай їм захист також в дорозі, Господь, щоб вони щасливо повернулися, Господи. Молимо за зцілення, Господь, за братів, сестер, за наших близьких, рідних, Господи, за наше зцілення, Господи. Можливо, ми щось зробили неправильно, Господи, можливо, ми десь грішили, Господи, і через це війшла, Господь, хвороба в наше тіло, Господь. Нагадай нам, Господь, дай можливість покаятися, Господь, за спасіння рідних, за здоров'я, за молитви, Господи, за щоб правосуддя було, Господи, також виконалося, Господи. Ти знаєш, Господь, зроби це в свій час, Ти знаєш, коли як, Господь, а нам дай мудрості, дай нам терпіння, Господь, дочекатися того часу, Господь, щоб ми, Господь, чули голос Духа Твого, і Він нас вів, Господь, в цьому житті. Дякуємо Тобі, Господь, віддаємо всю славу Тобі, Господи. Прослався в нас, Господь, і через нас, як триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь, Господи.
Будь ласка, давайте ще за Україну, бо 2 дня самих небезпечних. Вони до 9 травня хочуть Україну знищити, щоб відпразнувати День Побєди. Це дуже важливо.
Бог їм цього не дозволить.
І ще прошу вас, вони блокують всю інформацію. Я публікую на «Моя нова Україна», Ютуб канал, там все можете бачити, як Валя погрожує, як і що буде зі мною далі.
Слухайте,
Дякую.
Слухайте, ми молилися за Україну і просили, щоб був мир в Україні.
Все, я мовчу. Це дуже небезпечно зараз саме молитись, бо 2 дні.
Добре, добре, спокійно будьте.
Я не буду мовчати 2 дні.
Від ваших небезпек нічого не зміниться.
Самих небезпечних, бо вони хочуть на 9 травня отримати перемогу.
Ми молимося і просимо Бога. Заспокійтеся, я вас прошу. І не піднімайте тут ніякого це. Це є церква, і ми молимося за Україну постійно.
Боже, благослови Україну во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Господь защита наша.
Амінь. Амінь. В ім'я Ісуса Христа.
Cumbre Eslava кожен рік святкувала День Росії в російському посольстві, а сьогодні вони обманюють, що вони українці. І збирають всі гуманітарки з усієї Іспанії, вони збирають гроші і відправляють на ЗСУ в лапках.
Слухайте.
Кого на цьому тижні було день народження? Підніміть руки, ми за вас помолимося.
У вас совість хоч є?
У мене день народження сьогодні.
Виходь, будемо молитися. Кого день народження було, ми за вас помолимося.
У мене сьогодні день народження.
Вас хочемо привітати, і хай Бог благословить вас. Ви знаходитесь на самому кращому місці в світі, ви в церкві Христовій, ви діти Божі. І я хочу вас привітати від імені церкви, побажати вам духовного здоров'я, миру, спокою і надії на Бога. Амінь. І хай Бог благословить ваші доми і ваших рідних, дітей ваших, і все, що до чого торкнеться ваша рука, буде благословенно.
Радості, добра, миру, любові на все життя. Хай Господь береже і своїм шляхом у небо веде, лише з ним, Богом святим, співає душа. Господь береже і своїм шляхом у небо веде, лише з ним, Богом святим, співає душа. Разом ми дім, одна сім'я, Церква Ісуса Господа, благословляємо вас, прийміть вітання щирі від нас, з днем народження, з днем народження. З днем народження вас, прийміть вітання щирі від нас, з днем народження, з днем народження.
Молимося за іменинників і вітаємо їх, бажаємо їм здоров'я і благословіння. Боже великий, могутній, всесильний, ми приходимо до Тебе в цій молитві в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Христос, ми дякуємо Тобі, що ми Твоя церква, що Ти, Господь, віддав своє життя за церкву Твою, за кожного з нас. І ми, Господь, іменем Твоїм благословляємо іменинників, Господь, і просимо для них Твоєї святої руки, щоб Твоя рука була над ними, Твої благословіння були в їхньому житті. Перш за все, благослови їх твердою непохитною вірою, Господь, щоб вони ходили Твоїми дорогами, жили з Тобою, прославляли ім'я Твоє святе, жили свято і праведно, охорони їхні доми, Господи, від всякого зла, гріха, Господи, хай в їхніх домах буде мир, любов і господствуєш Ти, Господь, господствуй в їхніх серцях також. Господи, дай їм все, що вони попросять в ім'я Твоє, Господи, во славу Твою, Господь. Ми дякуємо, Господь, що вони є з нами, що вони є частиною нашої церкви, Господи, що вони служать Тобі, і ми радіємо ними. Господи, і хай через них прославиться Твоє святе ім'я, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені.
Дякую.
Я вас вітаю від імені.
Що ще сказати? Закінчимо благодаттю, і хай Божий мир буде в наших серцях. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Отця, і єднання Святого Духа хай буде вічно з нами. Амінь. Вітайте один одного, хай вас Бог благословить. І передавайте вітання від нас.